Охтирський хлібокомбінат – державне підприємство, що нині зберігає та обробляє зернові. У лютому-березні дві тисячі двадцять другого року, коли російські військові намагались захопити місто, завдяки борошну, виробленому на комбінаті, вдалося продовжити випікати хліб, розповідає менеджер зі збуту Віталій Троценко. Чоловік влаштувався на ка ха пе за день до вторгнення. Говорить, йому довелось ліквідовувати наслідки обстрілів підприємства.
У нас кришу підняло на зданні і назад опустило, тобто повилітали теж опять вікна, скло. Все заново ми опять почали стеклити. Потихеньку починала лабораторія виходить, працівники адміністрації, елеватор, потихеньку, потихеньку. Ну, мельниця то, в принципі, як би сказати, і во время, ну, як би сказати, коли повномасштабного працювала, тому що на стратегічний об'єкт і мука потрібна була.
Нічого не сказав. Тоді вже там двадцять шостого числа сказав, що можна так зробити, що млин безкоштовно буде працювати.
Юрій Батіньов розповідає, почав виконувати обов'язки генерального директора Охтирського ка ха пе з початком повномасштабного вторгнення, бо колишнього очільника звільнили напередодні. Підприємство тоді мало заборгованості, в тому числі п'ять місяців по зарплатні. Під час повномасштабної війни ситуація ще погіршилась.
Страшно всім. І люди ж, і в нас же ж і вікна, і двері повибивало, і ніхто ж не робив, тихенько було запускати млин, що воно ж гудить усе, так скажемо, навіть через мера, виходив на мера, просив, щоб, ну, чи можна запускати, чи не можна. Ну, казали, на свій риск.
Нині фонд держмайна планує продати підприємство «Охтирський комбінат хлібопродуктів» на аукціонних торгах через систему закупівель «Прозоро». Стартова ціна майже тридцять вісім з половиною мільйонів гривень. Але розраховують отримати більше, говорить заступник начальника управління забезпечення реалізації повноважень у Сумській області регіонального відділення фонду Олександр Єфіменко.
Виставлялося на аукціон приміщення мийки, і стартова ціна складала тридцять дев'ять тисяч гривень, і кінцева ціна склала двісті, два мільйона двісті п'ятдесят одну тисячу. Тобто бачимо, що результат піднявся в рази, і кількість учасників на аукціоні склала вісімнадцять осіб.
Наразі документи для продажу готові, говорить Олександр Єфіменко. Планують провести аукціон двадцять дев'ятого — тридцятого квітня. Щоб він відбувся, потрібно, аби хоча б один бажаючий звернувся з проханням оголосити аукціон. Після чого протягом чотирнадцяти діб узгоджується фондом держмайна дата та час проведення аукціону. Відбуватиметься аукціон у три раунди. Кожен учасник вказує свою цінову пропозицію. Після кожного раунду формується рейтинг. Хто дав більше, той каже останнім свою пропозицію. Для того, аби зацікавити покупців, говорить Олександр Єфіменко, організували День відкритих дверей. Представник інвестора Олексій Середа говорить, відвідує Охтирський хлібокомбінат вдруге, знає виробничі проблеми та витрати електроенергії.
Обов'язково приймемо е, участь, а конкуренція – це ж, знаєте, е, двигун <laughs> прогресу. Ми займаємося е, експортом зернових е, культур і зацікавлені в придбанні те- теоретично цього об'єкта, е, щоб надалі його розвивати, е, По- Як ви бачили, потрібно його модернізувати, е, ну і працювати, надавати робочі місця, розвивати цей регіон.
Однією з умов продажу, додав Олександр Єфіменко, є виплата боргів перед працівниками та зобов'язання півроку утримувати той же штат. Яка сума боргу нині, повідомив директор підприємства, оголосять, коли завод вийде з держрезерву. Катерина Гладенко, Андрій Міхеєв, Суспільне новини Сумщина.